Усім привіт! З вами Новини.LIVE. В Одесі не вщухають суперечки навколо пам'ятника Катерині. Сьогодні одесити в день міста вийшли з вимогою демонтажу пам'ятника російської імператриці. Як це було та що вони вимагали? Дивіться прямо зараз.
Позаду мене стоїть пам'ятник російській цариці. Всі кажуть, що офіційно це пам'ятник засновникам міста, але прочитайте, що знизу написано. Імператрице Екатерині, не засновникам міста. І, і тому це пам'ятник саме російській цариці. А, не може бути в українському місті під час війни, під час обстрілів і після цього, після усіх загиблих, пам'ятника російській цариці. Кожного року ми витрачаємо більше двох мільйонів гривень на охорону чотирьох скульптур, які стоять знизу. Це музейні експонати, які старовинні. І тому, коли ми приберемо цей пам'ятник, то ми зекономимо місту кошти. Це єдиний пам'ятник, прибирання якого зекономить місту кошти. А, наша фракція подасть проєкт рішення на наступну сесію, яка буде, я сподіваюся, в кінці вересня, про те, щоб перенести цей пам'ятник. А, юридично це можуть зробити тільки депутати міськради. А, я не знаю, як будуть голосувати інші фракції. Наша фракція буде підтримувати це, звісно. А, я думаю, що тут все залежить від рішення мера. Якщо він дасть команду своїм депутатам, то пам'ятника не буде. Тому ми повинні доводити і пояснювати йому і всім одеситам, що цього пам'ятника тут не повинно бути. Що буде після цього, я не знаю. Я вважаю, що це досить красива площа і повинно бути щось схожих пропорцій і розмірів, і тому міська влада повинна оголосити архітектурний конкурс.
Вот этот вот памятник, который, постамент, который вы видите, на котором стоит Кативниця, он стоял на Пересыпи под памятником Ленину, без вот этого маленького постамента. Когда я была девочкой маленькой и училась в тридцатой школе на Пересыпе, на нем стоял Ленин. И Ленин так показывал на туалет. А где, как пройти в туалет? Так вот, пойти, пройти в туалет. Все, что сделали потом в две тысячи седьмом году, это было за деньги российского консульства и для того, чтобы русские деньги заходили в Одессу. Это было сидение на двух базарах. Все, что потом сделали э, дальше с этим памятником, то есть до сих пор бюджетные деньги, больше двух миллионов гривен каждый год на охрану этого памятника, идут из бюджета за деньги наших налогоплательщиков. Они до сих пор идут. То, что э, сегодня господин Труханов сделал на Думской площади праздник в то время, когда мы хоронили наших морпехов возле дома офицеров, это просто за гранью того, что вообще происходит у нас. В Украине война, в Украине война вот против вот этого, а вы до сих пор цепляетесь за эти памятники. Я считаю, что ее нужно убрать, и ее нужно убрать как можно скорее, пока стоят в Украине Пушкины, Екатерины и все остальные, у русских есть право считать нас своими, а мы не их.
Ми українці. Разом і до перемоги.
Я пропоную, щоб ми демонтували Катерину, влаштували архітектурний конкурс, чесний, прозорий конкурс. І потім, під час того, як буде проводитись конкурс, ми могли з вами е, використати це місце саме для того, щоб стерти ластиком про нього пам'ять. Нехай скульптори, нехай митці працюють з цим місцем. Нехай ми проводимо, ну, у нас тут присутні представники міської ради, нехай ми проводимо дослідження про цю площу. І е, я вважаю, що поки відбуватиметься архітектурний конкурс, і поки ми з вами будемо працювати з цим місцем, то ми зробимо суперкласний проєкт, який матиме на меті все ж таки подолати ось це минуле, цю ракову пухлину назавжди. Слава Україні!
Ми також записали, що з цього приводу думає влада. Нам надав коментар міський голова Геннадій Труханов.
Ми зібрали неодноразово, зібралися з людьми, які мають різні думки. Ми прийшли к якомусь порозумінню, ми виробили шлях, таку дорожню карту, які, якою рухаємося. Я проти варварського знесення, руйнування пам'ятника вандаль, вандальськими такими, в вандальський спосіб. Но ця процедура йде, вона триває, і ми це вирішимо питання. Або вирішимо не так, як вирішують його варвари, загарбники і інші. інші.
Отже, ми почули різні думки. А що думаєте ви? Напишіть в коментарях та підписуйтесь на Новини.LIVE.